Вітаю всіх, хто дивиться РБК-Україна. Зараз спілкуємося із Сергієм Волковим, це військовослужбовець Збройних сил України, який зараз перебуває на Авдіївському напрямку. Пане Сергію, доброго вам дня.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Щиро дякуємо навзаєм. Отож, Інститут вивчення війни буквально напередодні повідомив про те, що нібито вони зафіксували просування російських військ вулицями Авдіївки. В той же час голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш розповів, що нібито ситуація справді складна, але здебільшого контрольована. Ви, як людина, яка перебуває, власне, у центрі всіх подій, як можете це прокоментувати?
Ну, насправді є, ну, підтвердження цього там вже багатьох наших відео з дронів. Тобто там ще пару днів тому вони вирішили, окупанти, рухатись живою силою, малими групами, змінили свою тактику і тобто намагаються забігати в приватний сектор на околицях Авдіївки.
Це справді військові чи це ДРГ?
Ну, по суті, ДРГ – це є складова військових, ну, тобто просто операція, скажімо, я не знаю, як вони їх формулюють, да, але це точно групи військових. І більш того, вони навіть намагаються прикриватися там місцевими, забігати, ну, тобто якось у них там чи залякуваннями, чи як виходить комунікація, тобто вони намагаються забігти в хати, де більш-менш можуть сховатися. Але ну, тобто це дошкуляє сильно нам і, ну, створює певні проблеми, тому що ну, тобто, виходить, треба полювати за кожним цим, вибачте, як вони як таргани біжуть, і потім, скажімо, працювати вже по тих локаціях, де вони намагаються закріпитися. І був у них там, скажімо так, попередній якийсь успіх, але це все фіксується і наносяться вогневі ураження нашою артилерією, дронами. Ну, на жаль, не залишається після нашої реакції на ці дії там нічого. Ну, відповідно, ті, хто змогли добігти до цих хат, це, ну, як правило, менша частина з тих, хто вибіг. Ну, а ті, хто вже забігли, намагаються там гуртуватися в якісь групи там 5-7 людей і чекати якогось підкріплення.
Їм це вдавалося, вдається іноді, але ми реагуємо і, відповідно, вся ця історія нищиться і зачищається. Тому говорити рано ще про щось там конкретне, там якесь закріплення. Відповідно, ми проводимо всі, скажімо, дії для того, щоб їх вибити, відкинути назад. І, тобто лінія рухається, ну, від того, що там, скажімо, хтось забіг, це ще не означає, що вони там можуть якось рухатись далі.
Я читала декілька інтерв'ю військових, які також перебувають на Авдіївському напрямку, і вони розповідають, що тактика, яку обрав зараз для себе ворог, більше схожа на м'ясні атаки, і що насправді там зараз просто посеред вулиць, посеред землі лежать замерзлі, мертві росіяни. Чи правда це, чи справді ворог настільки нехтує своїми військовими, які от полягли?
Так, абсолютно правда. Ну, це ж треба бути, ну, той, хто дає ці накази, той точно розуміє, що з сотні, умовно, там добіжить 20, а з тих 20 в кращому випадку залишиться один після того, як вони десь зафіксуються. Дійсно так, вони змінили тактику, тобто їхня класична тактика рухання колонами, рух колонами бронетехніки, танками і так далі. І потім піхота, вони прибрали з цього механізацію будь-яку і просто відправляють людей на м'ясні ці, ну, штурми, вилазки, скажімо так. І відповідно за кожним з ним є спостереження і десь поранення, десь влучання. Тобто велика кількість наших дронів зараз зосереджена і працює, це сотні штук. І, до речі, хочу, користуючись нагодою, висловити подяку. Нещодавно ми отримали 150 FPV, які зібрали теж частково завдяки вашій інформаційній підтримці.
Ми завжди раді вам допомагати і дякуємо за те, що ви робите зараз для всіх українців.
Відповідно, це ефективний засіб ураження, і, ну, тобто ми не жаліємо одного дрона на одного окупанта. Вважаємо, що це абсолютно, ну, равноцінно навіть, ну, тобто там зустрічаємо іноді якісь там коментарі десь чи якусь критику, що навіщо витрачати один дрон, а насправді, якщо є можливість, ми витрачаємо там і сотні цих дронів, відповідно, не жаліємо. І також допомагає артилерія, броньована техніка наша, і хлопці, які безпосередньо, скажімо, з кулеметами і автоматами далі зустрічають цих негідників. Відповідно, все засіяно ну, як ви і сказали, це абсолютно правда, є, ну, там сотні, тисячі вже цих відео і нашої бригади, і там наших підрозділів, відповідно, які літають, дають стріми. Тобто все усіяно цими трупами, і навколо АКХЗ вони також під парканом, там вже, я не знаю, скільки їх сотень. Ну, тобто загалом, я, ну, тобто не скажу за всі підрозділи, да, але там дані, які свідчать от від початку, вони почали там наприкінці вересня штурмові дії, і активні почались десь 10 жовтня. От, ну, тобто за цей час там є підтверджена інформація різними там джерелами про те, що це там понад там вже 12 чи 13 тисяч людей за цей період, в лапках людей, або, ну, загинули, я, ну, по пораненим там невідомо. І сотні одиниць техніки не зупинить, і наші глядачі мають це розуміти, що для росіян життя людини – це просто ніщо.
А чого вони...
За ціною не постоїм, як вони кажуть.
Ну, та, ми це вже прекрасно бачимо за ці 2 роки, насправді, це не новина, просто чергове підтвердження, мабуть, цьому факту. Пане Сергію, а от цікаво просто, можливо, дещо наївне питання або банальне, а чого не забирають тіла росіяни? Бояться чи просто не бачать в цьому сенсу? Своїх я маю на увазі.
Ну, насправді це ж, ну, а не, ну, тобто в них, ну, якщо повернемось попередньо, що їм потрібні живі, їм потрібно живе м'ясо. Ну, тобто, а навіщо їм вже мертвий орк? Ну, він же не дієздатний. Тобто, для них головне, щоб без різниці, хто він там, хворий з усіма захворюваннями, які тільки існують, але головне, щоб в нього був калашников в руках і він біг. А мертві їм не потрібні, тому що вони, ну, не несуть жодного функціоналу.
Функції вже ніяких не виконують, так?
Тому це чергове просто підтвердження їхнього ставлення до свого особового складу і так далі. Ну і по-друге, у них, скажімо, немає, ну, тобто ми не даємо такої можливості там вільно пересуватися. Вони під, грубо кажучи, під постійною забороною про пересування, тому що працює артилерія і FPV, і інші дрони, і крила, і так далі.
Все працює 24/7, тому вони, ну, тобто для того, щоб зберегти там своїх яких там живих, то, ну, не лізуть за цими мертвими. Тому воно отак от засіяно, можливо, вони там сподіваються, що колись там їм це вдасться зробити, але сподіваюся, що не вдасться.
Також сподіваємося. Ще таке питання. Дуже багато військових і військових аналітиків, зокрема, говорять про те, що Авдіївка – це своєрідні ворота Донбасу, і вона не дає можливості росіянам зараз просуватися далі до кордонів Донецької області. І якщо раптом ворог її захопить, наступними можуть бути під загрозою Мирноград і Покровськ. Чи згодні ви з цим твердженням?
Ну, це ж очевидно, ну, тобто, в залежності від того, що у них там, ну, тобто у них план незмінний, тобто, які би вони не були там, як можна було їх там обзивати, да? Тобто вони рухаються чітко за своїм планом. От вони незмінно це у них. І так вони мають намір захопити Донецьку область, і це вже скільки там, як видав їхній голова цих арабських еміратів наказ, то вже понад 1,5 року вони активно захоплюють Донецьку область. Там є деякі у них успіхи, але вони, ну, скажімо так, незначні, тому що там практично від тих локацій нічого не, ну, і міст не залишилось. А якщо говорити про Авдіївку, звісно, це ворота і потенційні ворота, скажімо, для наших наступних дій. Це околиці Донецька, по суті, ми бачимо його. І якщо говорити та моделювати для нас ситуацію з втратою тим потенційною, там, да, то так, звісно, Селідова, там, Мирноград, Покровськ, ну, грубо кажучи, там південь, да, Донецької області, під великою загрозою. І це, я вам скажу, суттєва історія і з військової точки зору. Тому зараз сили, засоби активно направлені на те, щоб цього не допустити. І як підтвердження того, що вони там, ну, ці їхні інформаційні ресурси несуться там постійно, от вони вже захопили, от вони вже там все, вже там, вже вони і Степове захопили декілька місяців тому. А насправді, ну, дуже великими, високими втратами їм там якісь околиці якогось села вдається захопити. Ну, і, ну, тобто я просто закликаю там менше читати російських газет і їх там телеграм-помийок, і просто люди також там ну, там на Донеччині тут спілкуєшся, ну, вони реально хвилюються за те, що за Авдіївку, і, ну, це серйозний наш такий оборонний не знаю, там символ чи, ну, потужний укріпрайон, да, який захищає зараз Донецьку область. І тому треба докласти там максимально зусиль там і особовому складу, і наявності БК, і дронів, і всього, що тільки можна. Ну, тобто, для того, щоб захистити. Тому ви іноді, знаєте, там серед пересічних громадян таке твердження: ну, а та що, не можна, типу, відступити, ну, там, віддати їм там щось там, да. Ну, так не буває, це війна, і якщо їм щось віддати, ну, цим маніякам їм все мало, і тобто вони будуть рухатись далі. Так вони можуть дійти там до, я не знаю, до заходу там України, і якщо їм просто там віддавати. Тому наша задача максимально їх перебити, вони розуміють тільки силу, ніяких там комунікацій, і вони просто людожери, яким байдуже цивільне населення, яке вони гатять просто, ну, щодня, щоночі, ну, от ці всі міста, які ви перелічили, кожного дня летить там то на Нову пошту, то в лікарню, і це ракетами, і РСЗО своїми. Тобто вони не жалкують абсолютно своїх засобів на це, і ніяких там перемовин, скажімо, там, чи зупинки не передбачається. І це видно по їхній активних діях по захопленню наших українських міст. І, ну, це свідчить просто про те, що їхня головна мета там не тільки там Донецька область, а просто знищення України.
На жаль, певна частина населення зараз трошки занепала духом, такі песимістичні погляди на життя, але ми маємо розуміти, що якщо ми раптом, не дай Боже, поступимося хоча б маленькою частиною нашої української землі, Росія справді на цьому не зупиниться і не зупиниться навіть на Україні, і це важливо чітко усвідомлювати.
Ми маємо бути. Це ж доведено так званими ЛДНР, розумієте? Ну, тобто є там комунікація, я там не хочу, не можу, п'яте-десяте, а просто може статися такий момент, коли нас там вже не буде, знаєте, то прийдуть і скажуть, там давайте вже от під цим триколором, знаєте. І це не жарт, це не залякування, це просто об'єктивна реальність, і ми це бачимо. Тобто це треба усвідомлювати серйозно і не лякатися, а нормально приїжджати на Донбас, спілкуватися з хлопцями, з бригадами, з ваші колеги, журналісти так роблять і можуть підтвердити, що, ну, немає тут нічого такого страшного. Це наше святе право захистити і можливість захистити свою землю, свої родини, і це треба робити. І жодного кроку назад, тому що вони не зупиняються насправді.
Пане Сергію, ви от зазначили, що вам зараз дуже допомагають FPV, які в тому числі завдяки колегам були надіслані вам. А чи є брак зараз в чомусь, брак якоїсь техніки, яку чисто гіпотетично там ми можемо зібрати і там надати нашим військовим? Гроші, на яку ми можемо зібрати?
Ну, насправді, от поки що ми можемо говорити там про коптери, про мавіки, про FPV-дрони. Це працююча історія. Просто все, що стосується там потужного озброєння, це дуже важко закуповувати, і там, ну, це просто там місяці, іноді роки на це можуть йти. А із оперативного, так, дійсно, дронів мало не буває. Ворог також підступний, б'є, ну, тобто є охота, скажімо, і за пілотами FPV, і за складами, за, ну, тобто ми десь, ну, за авто, які перевозять. Тобто це постійна робота і постійні втрати. Тобто не думайте, що там хтось <laughs> передав 100 FPV, а іноді це може там до заходу сонця насправді їх випустити. Це ж просто ще потужна робота, там БК, плати, детони, там, ну, тобто ціла технічна велика складова для того, щоб переобладнати ще цей дрон. І якщо є можливість допомагати ним, ми з залюбки і з вдячністю до нашого тилу приймемо. Тому що ми також розуміємо, що йде війна на виснаження, війна не тільки військова, а також війна тилів. Чим буде міцніший об'єднаний наш тил, і тим паче він буде розуміти, що те, що донатиться, те, що робиться, все це використовується і є відео, фото підтвердження вражень. Це ефективно і мотивує, і навпаки заряджає. Тому закликаю там відкинути жодні там песимістичні якісь там настрої, все погано, зрада, влада, та-та-та. Насправді це наша земля, і треба зробити все, щоб її захистити від цієї нечисті.
Пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову, і ми безмежно вдячні вам, військовим, які зараз на нашому захисті. Найменше, що ми зараз з вами разом можемо зробити, це донатити, а військові обіцяють конвертувати ці донати у мертвих росіян і згодом у наші вільні українські землі. Залишайтеся, будь ласка, з РБК-Україна, буде цікаво, будемо далі стежити за оперативною інформацією з усіх куточків України.